Неспокійна ніч для українців. Окупанти атакували країну дронами камікадзе «Шахед». Під ударом цього разу опинилися Київщина та Житомирщина. У своєму телеграмі очільник Житомирської ОВА Віталій Бунечко повідомив, що над їхньою областю сили ППО знищили три ворожі дрони. Внаслідок атаки пошкоджений один із об'єктів критичної інфраструктури. Загиблих та постраждалих, на щастя, немає. А от на Київщині ситуація складніша. Атаки іранських дронів зазнав корпус професійного ліцею та два п'ятиповерхові гуртожитки у Ржищеві. У Київській ОВА повідомили про чотирьох загиблих та як мінімум семеро поранених. Серед них 11-річна дитина. Одним із загиблим виявився водій карети швидкої допомоги, який приїхав на виклик. З гуртожитку, в який влучив безпілотник, евакуювали близько двох сотень людей. На місці досі працюють рятувальники. На цинічні удари ворога по цивільних об'єктах відреагував і Володимир Зеленський.
Понад 20 іранських убивчих дронів, а ще ракети, чисельні обстріли. І це лише за одну минулу ніч російського терору проти України. Щоразу, коли хтось намагається почути слово «мир» у Москві, там віддають черговий наказ на такі злочинні удари.
Як повідомили у Міністерстві оборони України, силам та засобам повітряних сил вдалося знищити 16 з 21 ворожого БПЛА.